Отак, друзі, новий день і нова робота розпочалася. Значить, дивіться, ось це 500-літрова бочка. Зараз я вам покажу, де тут є написано 500 літрів. А ось є 500 літрів. Йдемо далі. Хлопці вже розвантажили кільця 1,5-метрові. Ось як воно це все виглядає. Ще буквально сьогодні вранці тут люди жили, виїхали о 12 годині. Бочка буде розміщена ось так в тому кільці. Ще буде розширювальний бачок на 50 літрів і насос електричний, і людина ще поміститься для того, щоб це все обслуговувати. Ходіть далі, я вам покажу. Так, ох, тут мені, ні, напевно, йду навколо. Не поміщусь. І тут не поміщусь. Та що ж таке з тими кільцями? Але красиво, дивіться, терасочка, як тут все гарно. Гарбузик. Який я молодець, що так все гарно організувати вміє. Так, навколо будинку пройдемося. Так, гамак відсунули і хлопці вже копають. Хлопці копають, хлопці розмовляють, хлопці палять. Все відбувається. Так, з висоти бачення Андрія. Андрій керує, все, сконцентрований чоловік. Так, повертаємося разом. Чик, чик. А ось так є. Так, тепер пора бак опустити вниз. Потім хлопці його врегулюють, підключать. Трошки важкий. Чекаю, зараз ще має прийти електрик і має мені пояснити, як загалом мало би відбуватися проведення туди електроенергії, кабель, вернутися, відключити, автоматизувати чи поставити розумну розетку. Одним словом, це теж досить така непроста задача, яка вирішиться. Ой, ще достатньо місця тут. Ще, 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 ні, давай перекрутимо його отут, на цю сторону.
Сюди?
Так, щоб там, якщо гамак стояв, то не заважав той люк. Так.
Добре.
Коли хлопці знають, що вони роблять, час йде дуже швидко і робота виконується теж. За годину часу вирішили ми це питання. Викопали яму, закидали землю на маніпулятор, поставили два кільця, накрили кришкою, і тепер вже ескаватором зараз Андрій витворяє на ньому чудеса. Зараз я вам покажу. Заїжджає вже на маніпулятор.
Так, розвернутися там можливості немає, тому Андрій попросив, щоб я поглянув, щоб він не наробив біди. Акуратно виїхав назад, а я, відповідно, ось тут маю поглянути, щоб жоден транспорт не їхав і випадково не вчинив аварійної ситуації тут. Чик. Розбираємося з Сергієм, що ж вирішити тут щитком, як розподілити подачу сюди. Вхід, вихід, одним словом, математика. Так, на годиннику 17:04. Темніє досить, досить швидко, будиночок світиться, хлопці працюють. Зараз підійду трішки ближче і вам покажу, що тут відбувається. Я повернувся, тут вже темно. Подивимося, що там хлопці працюють. А як це так? Світло на дворі є, а тут світла немає. Сергію, що ви тут все повимикали? Тут так темно, темно. О, тут вже і вкопалися мужчини. Зі всіх сторін. Як, Сергій, получиться цей? Заховати під низ під цю планочку?
Повинно.
Повинно, так? Супер. Вау, навіть світло вже всередині є. Хто там крутить, що? Чи там ще нікого немає? Там ще нема нікого. Але вже дивлюся, і розширювальний бачок, насос появився, так? Тут обкопали хлопці. Ось отак. Так, вода заходить, вода виходить, світло сюди заходить, там генератор, там вимикачі. Все, процес покажу далі. Присипається водяна труба. Чи водяні? Скільки? Дві труби пішло, так?
Дві.
Одна, один вхід і вихід.
Вхід і вихід.
2 дні тривала ця робота, і врешті-решт вона завершена. І вранці на третій день я прийшов оцінити, як хлопці це все зробили. Ну, молодці, що я можу сказати, молодці. Зараз я вам продемонструю. Ось тут був рівчак, як ви це бачили. Гарно, все професійно, загорнули, підгорнули. Звісно, що під час опадів це все трішки ще осяде, прийдеться підсипати щебенем. Ось так закопані кільця. Там є, до речі, світло. Оп. Так, тут потрібно буде поприбирати це все. Ага, ось сюди він вивів. Чому світло не працює, автомати увімкнені. Можливо, в будинку світла немає. Зараз я погляну. Ага, вимкнули в загальному люди. Так, освітлення є. Поглянемо. Поглянемо, чи тут все працює. Так. Ага, є. Так, я таким Зусиллям невеличким. Ой, тут таке ехо. Все ж таки спустився сюди. Незручно, обов'язково потрібно драбину зробити. Покажу, як виглядає всередині ось це все облаштування водозабезпечення. До речі, на водонапірній вежі знову немає води, знову поломка. А люди, які відпочивали вчора, цього навіть не відчули, так як є резервуар 500-літровий з водою. Я вам покажу, скільки за 2 дні використали. Так, розширювальний бачок на 50 літрів, де тиск зберігається. Навіть якщо буде відключення світла, то звідси під тиском ще літрів 30, напевно, що 30 літрів буде поступати в будинок. Тиск показано, що тримає система, все гаразд. Світло Сергій провів сюди, теж для того, щоб це було зручно. З тою водою, чесно кажучи, мене вже так добряче це дістало. І кожного разу люди пишуть мені: Руслан, а це можливо щось в нас помилка, ми щось десь випадково перекрили, чи потрібно відкрити воду. Чомусь немає води вже там протягом години часу. Я дізнаюся, пишуть в групу, що знову поломка на водонапірній вежі, ми лагодимо. Одним словом, завжди тут ця проблема. Відколи тут існує цей кооператив, вони не можуть собі дати раду і справитися з цією водою. Я зателефонував людям, які займаються свердловинами. Мені порахували, що саме в цьому місці, тут по сусідах вони робили, глибина 100 метрів, навіть більше 100 метрів. Тому по вартості мені обійдеться 5,5 тисяч доларів. Це колосальний бюджет, на який я точно зараз не розраховую. І потрібно було вирішити питання, яким чином зробити максимально автономну воду хоча б на певний короткий час. Найкраще рішення, яке я вирішив, це зробити котлован, це поставити два кільця, поставити кришку, зробити знизу дренаж, підсипати щебнем, поставити бочку 500-літрову бажано, тобто 300 мені рекомендували, я гадаю, ні, 500 літрів це буде достатньо. Розширювальний бачок для того, щоб він в собі тримав вже під тиском воду ще додаткових там зазначено 50 літрів, але по факту, я думаю, там літрів 30 є, який теж під тиском триматиметься, навіть певний час, коли світло вимикають, він буде теж подавати всередину в будинок воду. І зупинився на цьому рішенні. Ось так я це все організував, зробив. Коли припиняється подача води, люди цього всередині не відчувають. Тобто я чекав цього повідомлення, Руслан, немає води, і я його не дочекався. Я мега щасливий. Дякую вам за перегляд. Поширте це відео. Можливо, комусь з ваших друзів, з ваших знайомих буде цікаво, як вирішити проблему з водою.
І мати свій запас води як мінімум на декілька днів. Якщо ви дивитеся мій канал і ще не підписані, гадаю, що час підписатися, щоб не пропустити наступні класні відео. І мені здається, що найкраща подяка від вас — це буде підписочка, це буде лайк, і це буде будь-який комент, можливо, запитання, можливо, з тим, з чим ви стикалися, якоюсь певною проблемою, і як її вирішили або не вирішили. І я думаю, що якщо не вирішили, то я спробую надати якусь певну відповідь, і як би вирішив це я. А можливо, зніму якийсь про це певний наступний випуск. Гарного дня!